Так. Дивіться. Вау! Біленькі які почали рости. Отак от. Да, удачно ми сюди зайшли прогулятись. Йдемо збирати грибочки, друзі. Я вас вітаю. Круто. Шукаємо гриби. Нарешті ми. Третій сезон ми охотимося за білими грибами. Нарешті ми їх знайшли. Клас. Отакий от. Приліг трошки. Грибочок. Кайф. Будемо шукати далі. А, дуже цікава полянка. Просто кайф. Показує. А таких два біленьких. Два біленьких. Сироїжка. І тадам! Оце красавчик. Нарешті ми знайшли огромний білий гриб. Це кайф, друзі. Офігенно. Дивіться, який він. Дивіться, який він здоровий. Дивіться. Ах. Клас. Оце то да. Ух. Да, сьогодні нам з біленькими щастить. Та ти що? Ще один. Красавчик. Да, кайф. Дякую, лісок. Ще один біленький. Біля дороги. Да, і ще один. Ух, який. А, тут він не один. Подивіться. Опа. Красавчики. Кайф.
Покажу вам рідкісний грибочок. Лакований гриб рейші. Ще молоденький, тільки почав рости. От, все, дивіться. Біля дубового пеньочка дуже корисний гриб. З нього роблять настойку. А ось старий вже прошлогодній. От. Клас. Ну, ми тут їх зустрічаємо часто. От. Надіємося, що успіємо його забрати, коли він виросте. Окей, йдемо далі. Ах, який маховичок маленький. Почали рости. Клас. Дивіться, яка сироїжка класна. Молоденька. Маховичок. Один, два і три. Чітко. Біленький, маленький. Росте. А тут що у нас? А, ще один. Офігеть. Ще один. Чуть не став на нього. Ух ти. А ще є? Зараз знайдемо. Яка гарна сироїжка. Чітко. О, тут їх багато. Знайшли гриб веселка. Тільки він вже, вже старіковатий. Що пощастить, то знайде молоденький. Покажу вам. Ось такий. Маховик. Чистенький такий. Красавчик. Окей. О, такі грибочки. <laughs> Називається гімнопус веретоногий. Гриб-паразит. Їсти не можна.
Ось такий. Дуже багато їх вже в лісі. Все прямо окружили дуб. Паразити. Е, дивіться, скільки їх тут. Даже трошки схожі на опеньки чимось. Але не вони. Знайшли одненького сітчатого моховичка. Він вже, мабуть, старенький. Червивий десь. Ладно. Добре. А, дивіться, друзі. Який гарненький моховичок. Уже пішли. Да. Такий чистенький. Красавчик. От. Зараз я вам ще щось покажу. Не бачу, не бачу, не бачу. А, ось ще один. А, тут їх два. Два маленьких таких. Іду, іду, іду. Іду. О, це, це, мабуть, білий у нас. Ось такий грибочок знайшли. Боровичок. Клас. Окей. Йдемо далі. Дивіться, друзі, як мухомор пантерний. Тройничок такий. Пробивається. Клас. Хай ростуть. Пантерний. Маленький. І ще маленький. Почали рости. Да. Ось такі грибочки. Тоже цікаво. Пуста ножка. Хорошо. Ну, ще один. Інтересно.
Покажу вам, який грибочок. Отакий. Клас. А, білий. Так, знайшли такий. Круто. Зараз покажу вам ще. І ще таких. Дивіться. Тоже красавчики. Клас. Все, шукаємо далі. Сьогодні нам фартить. І вам бажаю, друзі, удачі теж в такій охоті.